Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Кожен виїзд – це боротьба за життя. Рятувальник Юрій Усатий поділився досвідом роботи в ДСНС, спогадами про бойові будні, що випробовують силу духу та міцність братерства. 500 нових життів за півроку. У Черкаському міському пологовому будинку із сучасним обладнанням працюють справжні професіонали. Українців за кордоном просять взятися за руки. Масштабну міжнародну акцію «Ланцюг єдності» проведуть на День Незалежності. Черкащина продовжує підтримувати Сили безпеки й оборони України. Чергову партію допомоги звідси доправили 110-й окремій механізованій бригаді імені генерал-хорунжого Марка Безручка.
Це адресна допомога за гарячим запитом, зазначив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Діємо в рамках загальнонаціональної стратегії такої підтримки. Ми спільно з громадами за 7 місяців цього року виділили практично більше 650 мільйонів гривень на підтримку наших Збройних сил, на підтримку взагалі системи безпеки і оборони. І, зокрема, сьогодні ми мали змогу в нашій практично рідній 110-й механізованій бригаді привезли таку ж саму допомогу. Це БПЛА. Звісно, те, що сьогодні потрібно, це засоби радіоелектронної боротьби, те, що саме і просили практично наші командири.
Усе придбано за кошти обласної програми територіальної оборони.
Від командування військової частини 110-ї окремої механізованої бригади хочемо подякувати за важливу допомогу громадам Черкащини. Ваша допомога дуже вчасна, яка допомагає нам знищувати ворога. І саме ці засоби зберігають життя наших бійців.
Разом із громадами Черкащини цього року вже інвестовано понад 650 мільйонів гривень у безпеку та оборону.
Бачу, що потенціал від громад. Працюємо системно теж над тим, щоб ми ще до кінця року змогли значно посилити таку допомогу. Я переконаний, що ми ще багато всього зробимо. Вдячні нашим хлопцям за те, що вони тримають сьогодні стрій тут напередку і стримують ворога, що дуже важливо, не дивлячись ні на які процеси, вони стоять міцно. Вдяка нашим Збройним силам, дякую громадам, які долучаються для підтримки Збройних сил. І разом до перемоги. Слава Україні!
Служба безпеки та Національна поліція заблокували дві нові схеми ухилення від мобілізації, які діяли у Черкаській області.
За результатами комплексних заходів затримано організаторів оборудки, які підробляли документи для уникнення призову.
На Черкащині затримано 48-річного заступника декана одного з університетів регіону, який за хабарі влаштовував ухилянтів на навчання до свого вишу. Перебуваючи у складі приймальної комісії, доцент безпідставно ставив клієнтам прохідні бали за результатами вступних іспитів. Крім того, за гроші фігурант пропонував абітурієнтам призовного віку допомогу у навчанні та безпроблемне закриття сесій.
У подальшому потенційні призовники оформлювали відстрочку від мобілізації на підставі довідки студентів.
За оперативними даними, зловмиснику вже вдалося посприяти у зарахуванні до лав студентів понад 20 ухилянтам. Ще одного фігуранта затримано у Золотоніському районі. Ним виявився 33-річний мешканець громади, по якому вже триває розслідування за аналогічні злочини. Перебуваючи під домашнім арештом, рецидивіст продовжив продавати ухилянтам фіктивні меддовідки про інвалідність. Для оформлення підробки він залучав своїх знайомих серед лікарів. На підставі фіктивних меддовідок військовозобов'язані могли уникнути мобілізації.
Співробітники СБУ затримали зловмисників на гарячому під час отримання частин коштів за оформлення підробних документів та вступ до вишу.
За викритими фактами затриманим повідомлено про підозри за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за зловживання впливом. Зловмисникам загрожує від 8 до 10 років тюрми з конфіскацією майна.
Юрій Усатий – командир відділення 6-ї державної пожежно-рятувальної частини Звенигородки. Він розповів про свої перші виїзди, пережиті емоції, силу духу та справжнє братерство рятувальників. Подробиці у відео Головного управління ДСНС України у Черкаській області.
Перші виїзди назавжди закарбувалися у пам'яті рятувальника, адже кожен із них був випробуванням на витримку та силу духу.
В людей на кухні замкнув холодильник, і кухня була обшита вагонкою. Було дуже велике задимлення. Колеги, що постарше, включились в апарат і пішли. Я, як був недосвідчений, мене ще в ланку не брали. Дуже велике хвилювання. Перший раз бачив емоції людей, в яких трапилось горе. Теж до цього, ну, до сих пор таки не звик, що неприємні відчуття. Сильно, коли діти. От тоді сильно важко. Тоді трагічно це дуже. Коли діти постраждали там, чи в ДТП, чи на пожежі, це дуже важко. Це.
Зі слів рятувальника, назавжди в його пам'яті залишився той момент, коли після страшної автотрощі довелося вирізати з понівечених металевих уламків автомобіля маленьку дитину.
Приїжджаєш, а все чорне. Дим чорний стоїть і видно за кілометрів було, мабуть, 5, ми не доїхавши до того. Пожежа вагонів на місці городища, і все. Ми точної інформації не знали ще тоді. До чого я ж кажу. А потім, як приїхали, подивились, порахували, то <laughs> коли погасили пожежу, вже потім зрозуміли масштаби, які там були. Велика площа розливу нафтопродуктів. Ну, і там пішло, і воно пішло, і будинки почали людські горіти, і Ну, шиномонтаж там, я ж кажу, що пішов, розлив по рівчаку по рів.
З початком повномасштабного вторгнення виклики стали важчими та водночас змусили переосмислити цінності.
Ефект несподіванки. Не вірилось до останнього дня, що може бути таке. Більш почав переживати. Раніше я на добовому, дружина на роботі, діти в садочку, я знав, що все добре. Зараз ти на добовому, діти в школі, дружина на роботі, починається тривога. Починається хвилювання, якщо ще підвищена, починається хвилювання за дітей, що вони, ну. Бо я так знав, що вони там в садочку, ну, що там може бути, а зараз додавалося трохи хвилювання дуже.
Кожен виїзд – це боротьба за життя, а кожен побратим – невід'ємна частина єдиної команди. У колективі мають панувати злагодженість та довіра, адже ситуації бувають різні, зазначив Юрій Усатий.
Гудзівка, село у нас тут є. Горіла надвірна споруда, повітка. І балки воно, ну, вже верху не було, і я провалився з криші. І колега, теж командир відділення, він мене, ну, якби він мене не притримав, то я б провалився туди повністю в будівлю, а там висота була десь 2,5 метра.
На кожному виклику люди дякують, і це найприємніше у роботі, каже рятувальник.
Порятунок на воді, з неба і з-під води. На Черкащині відбулися масштабні тренування рятувальників ДСНС України з порятунку людей на воді. Міністр МВС Ігор Клименко разом з керівником служби Андрієм Даником координував відпрацювання злагодженості дій фахівців із декількох регіонів України, які вправлялися у десантуванні з гелікоптерів, евакуації постраждалих з води, гасінні пожеж з повітря, роботі медиків, кінологів та безпілотників. Окрема гордість – новостворений спеціальний мобільний загін «Дельта». 18 універсальних рятувальників, які можуть діяти будь-де – в небі, на воді чи під землею. У планах масштабувати цей проєкт і збільшити команду до 55 фахівців. За словами Ігоря Клименка, процес відбору та навчання триває. Також міністр побував у провідному навчальному центрі підводного розмінування. Такого масштабу в Україні він єдиний. Тут тренуються водолази, працюють підводні дрони, є спеціальні барокамери для підготовки. У Черкаському міському пологовому будинку за півроку з'явилося понад 500 малюків, а медики провели більше 1300 операцій на сучасному обладнанні найвищого класу. Деталі у відео міської ради.
У пологовому будинку надають повний спектр акушерської гінекологічної допомоги від спостереження вагітності та гінекологічних оглядів до лікування безпліддя, проведення операцій та роботи акушерського стаціонару.
Це і амбулаторна допомога в умовах жіночих консультацій, а саме гінекологічні огляди пацієнтів, це амбулаторне ведення вагітності, це стаціонарна допомога, яка полягає в наданні допомоги В гінекологічних відділеннях, де проводяться весь спектр гінекологічних операцій.
Міська влада постійно оновлює обладнання пологового будинку, зміцнюючи матеріально-технічну базу. Мета – щоб кожен черкасець отримував медичну допомогу на рівні європейських клінік.
Зараз ми знаходимося в кабінеті мамографії. Сучасний цифровий мамограф, який дозволяє діагностувати захворювання молочних залоз. Дякуючи міській владі, зроблена повна заміна оновлення медичного обладнання, починаючи від ліжка-трансформера для прийняття пологів, це і лампа безтіньова для забезпечення якісного освітлення, відкриті реанімаційні системи для в разі необхідності надання медичної допомоги.
Акушерка-гінеколог зазначила, завдяки новому медичному обладнанню тепер можна на високому рівні проводити обстеження.
Ми працюємо на обладнанні експертного рівня, це апарат Samsung з широкими функціональними можливостями, що дає нам змогу здійснювати ультразвукові обстеження гінекологічні, також акушерські на високому рівні.
Попри погіршення народжуваності в Україні, кількість охочих народити у центрі матері та дитини не зменшується.
Бо 6 років назад я теж тут народжувала. Рівень, ну, на вищому рівні, що минулий раз, що 6 років тому назад, що цей раз.
Я вже 4,5 роки я проживаю в Польщі.
Приїхала тільки до свого лікаря.
Один раз там пішла, взагалі не сподобалося. І двоє дівчаток в мене одні 15 років вже, інші ось 7.
Впродовж останнього півріччя у Черкаському пологовому будинку прийнято 545 пологів, проліковано 720 вагітних та проведено 1300 гінекологічних операцій.
Дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі Золотоноша Черкаси Сміла Умань біля села Тальянки Звенигородського району. Попередньо поліцейські встановили, що 39-річний водій мотоцикла, не обравши безпечної швидкості, не впорався із керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем Land Rover під керуванням 64-річної жінки. Слідчі за фактом дорожньо-транспортної пригоди відкрили кримінальне провадження. Повні обставини встановлює слідство. Масштабну акцію до 34-ї річниці незалежності України планує провести ініціативна група проєкту «Ланцюг єдності». Організатори акції закликають всіх українців за кордоном 24 серпня в День Незалежності о 19:00 вийти на центральні вулиці міст за межами України і взятися за руки, утворюючи живі ланцюги як символ єдності нашого народу. Для організації та проведення всесвітньої акції було створено сайт «Ланцюг єдності».
Мета – привернути увагу світу до України, згуртувати українців за кордоном в одну глобальну акцію і об'єднатись 24 серпня навколо України. Щоб взяти участь в акції «Ланцюг єдності», треба зайти на сайт, знайти на мапі своє місто і відмітити точне місце, де стоятимете. Побачивши цю позначку, інші учасники можуть стати пліч-опліч, щоб продовжити ланцюг. Кожен може стати координатором акції у своєму місті. На сайті є вказівки, як саме це зробити. Циклонічний вихор Лукас уже набрав енергії та вологи над Середземним морем і прямує до нас. Саме він впливатиме на зміни в погоді найближчим часом. Прогнозована траєкторія руху – Італія, Угорщина, Закарпаття, Хмельницький, Київ і далі на північний схід. Активні атмосферні фронти циклону зумовили ускладнення погоди вже з вечора п'ятниці. Вони залишать свій слід і на вихідних. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, вдень у суботу, 23 серпня, атмосферні фронти покинуть наш регіон та відкриють доступ свіжому холодному повітрю зі Скандинавії. Температура вночі ще залишиться високою – 12-17 градусів, а вдень знизиться до 19-24 градусів. У неділю, на День Незалежності України, надходження холодного повітря продовжиться. Середня добова температура знизиться до 15-17 градусів, що відповідає кліматичній нормі початку вересня. Вночі 7-12 градусів, вдень лише 18-23 градуси. Місцями можливий короткочасний дощ та грози. За попередніми прогностичними розрахунками, на початку нового робочого тижня до керування погодою приступить антициклон. Він знизить температуру вночі до 5-10 градусів, а вдень до 19-24. Але це вже інша синоптична історія. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!